Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні хочу запропонувати вам зв'язати ось таку класну річ на весну. Зараз доволі прохолодно, дують такі сильні вітри, хочеться вже і роздягнутися, одягнути якусь весняну куртку, але все ж таки не треба забувати про те, що треба утеплити шию. Тому я зв'язала ось такий невеличкий міні-шарфик, він в'яжеться всього лиш за один день, дуже швидко. Я розповім все, що і як робити. Досвідчені майстрині можуть навіть не дивитися попетельно, все просто. В'язала чотири ниточки кашеміру, одна ниточка альпака з мериносом, витрату пряжі, а також довжину і ширину шарфика я вам запишу в описі під відео. Приємного перегляду і легких петельок. Пряжа метражем триста метрів на сто грамів, спиці три з половиною. Набираємо шість петель звичайним способом, довгий хвіст. два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо наше в'язання і ми будемо пров'язувати перші десять рядів без змін. Будуть у нас, зараз це ми набрали по три петлі айкорду, які будуть обрамляти наш шарфик. І перші десять рядочків ми всього лиш пров'язуємо ось цей айкорд. А зараз покажу, як ми пров'язуємо першу петлю. Будемо таким чином пров'язувати її завжди, для того, щоб вона була акуратною. Далі пров'язуємо дві лицьові.
А наступні три петлі перезнімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Це був наш перший ряд. Далі другий ряд. Першу петлю пров'язуємо, як я вам показала, будемо завжди так її пров'язувати. Потім друга петля лицева, третя. І наступні три петлі перезнімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Ось таким ось чином пров'язуємо десять рядочків. Ось так виглядають наші десять рядочків. В одинадцятому робимо прибавку. Будемо прибавляти ті петлі, які будуть всередині нашого шарфика. Пров'язуємо перші три петлі айкорду. Потім, дивіться, ось цю прибавку ми будемо робити лише один раз таким чином. Між цими петлями айкорду є протяжка. Ми її піднімаємо, лівою спицею заходимо спереду цієї протяжки і пров'язуємо її лицьовою схрещеною за задню стіночку, щоб у нас не було тут ніякої дірочки. Далі наступні три петлі ми просто перезнімаємо. Це був одинадцятий ряд. Тепер знову пров'язуємо десять рядочків. Тепер вже в нас посередині є петля, яку ми щоразу пров'язуємо лицьовою, три петлі айкорду і ось лицьова петля. І ось таким ось чином пров'язуємо іще десять рядів. Дівчатка, це вже в мене буде третя прибавка. Другу я зробила, вона йшла в мене по лицьовій стороні. Третя в мене йтиме по виворітній, тобто ми будемо чергувати одна прибавка з однієї сторони, інша з другої, щоб у нас наш шарфик ішов симетрично на розширення. Отже, давайте я вам покажу, як робити прибавку, і далі ви будете самі в'язати самостійно. Отже, пров'язуємо три петлі айкорду. Далі ось у нас іде виворітня петля, і ось її нижня така перемичка. Піднімаємо цю перемичку правою спицею, одягаємо її на ліву і, не виймаючи правої спиці, пров'язуємо за задню стіночку лицьової. Ось так от ми зробили прибавку. Далі лицьові петлі перезнімаємо, це був одинадцятий рядочок. І знову я обнуляю свій лічильник, пров'язую десять рядів і в одинадцятому роблю прибавку. Дивіться, дівчатка, загалом у мене вже це була третя прибавочка. В кожному одинадцятому ряду ми будемо робити дев'ять прибавок загалом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І отак от я собі намалювала для зручності, ви також можете скористатися. Пров'язала прибавку і е, просто викреслила ці цифри, щоб не вішати маркери і не запам'ятовувати, скільки ми зробили прибавок. Ось можна ось таким ось чином робити. Отже, пров'язуємо, доки не вив'яжемо всі дев'ять прибавочок. Дівчатка, ось я виконала всі прибавки, всі дев'ять. Між петлями айкорду у нас має бути дев'ять петель. Зараз я виконала останню прибавочку. Тепер ми будемо робити прибавки з інтервалом у дев'ять рядів, тобто вісім рядів пров'язуємо у дев'ятому прибавка. І таким чином ми будемо виконувати чотири прибавки у кожному дев'ятому рядочку. Нічого не змінюється. Пров'язуємо так, як і в'язали, лише інтервал прибавок у кожному дев'ятому ряду. вісім пров'язали, в дев'ятому прибавка. Дівчатка, я виконала всі прибавки. Тепер в мене між петлями айкорду тринадцять петель. І зараз покажу, як ми далі будемо робити наші прибавляння. Ось я вже розписала. Будемо робити прибавляння у кожному п'ятому рядочку сім разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, тепер наші прибавки будуть частіше. Дівчатка, виконала всі ці прибавки. Тепер в мене між петлями айкорду двадцять петель. І далі ми будемо виконувати прибавки таким чином у кожному третьому ряду іще п'ять разів. Тобто два ряди в третьому прибавку. Два ряди пров'язали в третьому прибавку. І на цьому прибавочки наші закінчаться. Отже, виконуємо іще ось ці прибавки.
Дівчатка, я вже виконала всі свої прибавки, прибавки між петлями айкорду у мене двадцять п'ять петель. Ось такою буде ширина нашого шарфика. Для шиї, я думаю, вистачить. Якщо хочете ширше, можете ще додати прибавочки. Далі ми з вами в'яжемо рівно прямим полотном дев'яносто рядів. сорок п'ять рядів це буде половина нашого шарфика, потім в'яжемо іще сорок п'ять, а потім я вже покажу, як будемо виконувати збавляння. Загалом ось таким він у нас виходить. Отже, пров'язуємо дев'яносто рядів і зустрінемось. Дівчатка, після того, як ви в'язали середню частинку дев'яносто рядочків нашого шарфика, далі ми в тому ж порядку йдемо на збавляння, точніше сказати, у зворотньому напрямку. Тобто спочатку ми робимо збавляння п'ять разів у кожному третьому ряду, потім сім разів у кожному п'ятому, чотири рази у кожному дев'ятому і дев'ять разів у кожному одинадцятому ряду. Я вже зробила два збавляння. Зараз покажу вам, як їх виконувати. Як завжди, спочатку пров'язуємо три петлі айкорду, далі пров'язуємо дві ось ці виворітні петлі після айкорду, дві разом лицьовою. Правою спицею заходимо за передні дужечки зліва направо, ось так ось, і пров'язуємо лицьовою петлею. Ось так. Далі всі петлі лицьові. Ось так виглядає наше збавляння. І в'яжемо. Збавляння я показала, як робити, розповіла, що в зворотньому напрямку робимо ці збавляння, так як ми робили прибавочки, так і збавляння робимо. Дівчатка, думаю, тут вже все буде зрозуміло. Зустрінемося з вами, коли зробимо останнє збавляння і дов'яжемо ось цей хвостик разом.
Я зробила майже всі скорочення, залишилося лише одна петля. Пров'язуємо три петлі, е, ай, ні, пров'язуємо дві петлі айкорду. Потім ось ця одна петля виворітня, яка залишилася, ми її розвертаємо. І е, з останньою третьою петлею айкорду пров'язуємо її разом за задню стінку. Слідуючі три петлі просто перезнімаємо. Тепер нам залишилося пров'язати десять рядочків, якось тут на початку лише петлі айкорду. І далі закриваємо всі петлі. Звичайним способом пров'язуємо по дві петлі разом лицьовою. Ось так от. Відрізаємо хвостик, ховаємо його у полотно, проводимо В Т О, і на цьому наш шарфик уже завершений. Носимо з величезним задоволенням. До нових зустрічей, до нових М К. Пока-пока!